Що ви, босячки, а? Що це ви тут наробили? Що наробили? Ай, засранці. І ти вже лізеш сюди, да? Бичечок, маленький бичечок. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Працюємо потрішечки, да? Дивіться, що воно все робить. А, Босяк, що ти робиш? От такі поросята. Так що, друзі, життя триває. Трішечки зніму відео, невеличкий огляд нашого домашнього господарства. Бо кажуть, Шелудько засрався по самі уші. Ну, я не знаю, засрався чи не засрався. Господарство є. Поки живий, здоровий, я думаю, що будемо продовжувати в цьому дусі. Свинки наші підростають, трішки вирізали. Ну, декого свята і були замовлення, прийшлося трошки попрацювати і розрядили наші ряди нашого господарства. Ну, але для того, щоб далі працювати, треба також і осіміняти. Воно за кнурями знову молодіж, але молодіж ми поки нікого не залишаємо. Можливо, якщо все буде добре, когось виберемо на свиноматку. Ну, такі формені поросятка. Це з цієї групи у нас поросятка поїхали в Решетилівку. До Стаса тільки що скидав мені відео. Не нарадується матуся і Стас поросятками. Рижі дві дівчинки мотаються там, випускають їх на вулицю. Також дуже хотілося б, щоб десь жити подалі від людей і щоб можна було також випускати поросятка на волю. Ну, але на сьогоднішній день і так як тримали, так і тримаємо у нашому такому примітивному сарайчику, от який зліпили в свій час із хламу. І поки є така можливість, працюємо. Сьогодні поїхали, привезли трохи соняшникової макухи. Пару-тройку днів назад привіз Саша соєвої макухи, тому що, ну, в деяких підприємствах все-таки вихідні. І трошки підтарлися, ще треба було б зробити замовлення в Стандарт Агро, щоб вже бути, так сказати, загруженим ми і щоб було все для того, щоб годувати наших поросяток. Так що от такий у нас вечір уже, можна так сказати. Сьогодні не забуваємо, о 20:00 буде прямий ефір, лотерейка, розіграш, будуть і електроінструменти. Три електроінструменти, які виграли на ту суботу, залишилися. Залишили нам наші переможці, деякі поїхали, поїхав тільки пилісос, решта залишилися у нас і будуть сьогодні також розігруватися. Ці інструменти надали нам інтернет-магазин Корвет, а також Хаус Com.ua Сергій Мозговий. Так що, друзі, ну отак. Життя триває, поросятка ростуть. Тут у нас така здорова клітка. Залишилася у нас така одна не дуже здорова дівчинка, ну і одна ще така трошки більшенька. І два кабанчика. О, що таке? Два кабанчика. Це у нас поросятка були такі задротиші. І дякуючи Назаревичу, він поставив на ноги цих поросят. Вони були взагалі, я на них ставку не ставив. Ну, але стали і нормальні. Трохи, якщо взяти, подивитися на цих поросят і на цих поросят, то ну, трохи більше, да? Але сформували таку групу поросят і получилися такі маленькі, але вже формені, гарненькі, красивенькі, їдять. Тут у нас теж ці засранці так і не перевчилися ходити у туалет. От, такі вже дівчата. О, хтось більший, хтось менший. Ми також отсюди продавали і залишилися меншенькі. Ну, я думаю, що поки ми тих поріжемо, то тут вже буде кого забрати. Тут у нас ось боцмани, які в нас відлучені, вже покастровані з запізненням, але було два паховика і два паховичка. Дякуючи Сергію Миколайовичу, зробили їм операції. Все нормально, всі їдять, все чин-чинарем. Звісно, це все діло краще робити у меншому віці. Ну, а для того, щоб були маленькі поросята, треба парувати. Все-таки взяв тільки що поїхав до Володі в Коржі, взяв сім'я і будемо пробувати ще нашу кучеряшку пробувати сіміняти. Вчора ми пробували її від Сергія Стрілецького, я отримав був посилкою з сім'ям. Один флакончик використали на цю свинку, один на нашу мазуху. Ну, подивимося, тумбочка наша буде йти на списання. Ну, вона важка і ну, не дуже вона вже гожа. Так що ми її чекаємо, приїде Жирік після Нового року і забере її. Ну, а ці три свинки у нас йдуть також на таранчук. Так що одна свинка в неділю, щоб був кусок сала і в моїй родині кусок м'яса. Ну, а також, що таке? Ну, а також, щоб можна було жити. Отак. Так що на вулиці у нас зима, але сьогодні тепленько. Тепленько. Баба випустила курей на грязюку, перепілочки на місці. Бройлерів поки не беремо. Дровця трохи заносимо сюди під навіс. Зима ще не розпочиналася, ну і не закінчувалася. О. Ну і все наші ще ребята. Ну, а так кліточка освободиться. Вона вже освободилася, приведеться в порядок. І будемо заселяти тих поросяток, які покастрировані. Ну, а тоді мазушку, ось мазушка наша в тонусі. От, зараз прийдемо, глянемо, що у нас тут робиться. Да, Мазунь? Мазунька. Все, ну, мазуха видно, да? Вона вже Стабільна. Вчора ми її покривали. Сідаємо, стоїть. О, ушки на макушки. Так що для цього діла в нас що є? У нас є катетер, у нас є сім'я у флакончику. Ну і вже якщо взяти по свиноматки, якщо вона там повторно парується, то вже петля не може, ну, може бути не така набрякша, може навіть і їсти. От мазуха наша їсть, але вона гуляє. Для цього діла у нас є катетер. Зараз один використаємо для мазухи. І у нас є такий термобокс, тільки що поїхав до Володьки, це у нас ландрас, і будемо парувати. Ну, а тут наша каштанка засралася, лежить, да? Все по красоті, ну, начебто спарувалась. Довго щось вона не хотіла приходити в охоту, ну, а потім в один момент прийшла. І все добре, да? Ну, а ми зіваки, так що свинарство в домашньому господарстві Шелудьківському помаленьку шевелиться. Ну і зараз буду пробувати осіміняти цю свинку і нашу мазушку, для того, щоб були маленькі поросята. Тож невеличка кількість свиноматок, було більше, зараз трошки менше. Ну, але для того, щоб триматись на плаву, цього достатньо. В індивідуальних станках не переганяли, залишили свинок у цих станках, а поросяток забрали, збили в кучу, тож місце дозволяє. Буржуєчку топимо, хоч на вулиці і не дуже холодно, але підтоплюємо, щоб було сухенько, щоб були сухі потолочки. Тому що в багатьох є такий момент, що мокріють потолки. Ну, але для цього треба і топити, і періодично, ну, у нас там такий маленький вентилятор крутиться постійно, і включив я тільки що більший. Так що автоматичного реле немає, але все, так сказати, в ручному режимі це все діло ми контролюємо. Так що вже в нас вечір, свинки на пайки сидять, хоч і не, ця не буде паруватися, але все-таки на нормі. Норма десь составляє для таких свинок на сьогоднішній день десь 4 кг даємо, для такої мадам 3 кг. Півтора зранку, півтора ввечері. Ну, також і для каштанки. Так що зараз беремо катетер, вставляємо по прямій догори, чуть назад вертаємо і вставляємо флакончик. Що, друзі, флакончик вставили, катетер вставили також і чуть вернули його назад. Ну і зараз просто однією рукою не дуже мені гоже. Я сів на свинку верхи. От, мазуха наша, воно, бачите, отак стоїть. Ушки на макушки, значить що? Значить, все добре. І що у нас должно робитися? Правильно. От так флакончик, бачите, міняє свою форму, стягується. І треба буде періодично трошки не з руки відкручувати, спускати воздух. Ну, або дехто робить дирочку, або просто голочкою і шприця бере і, ну, щоб повітря сходило. Ну, а я просто беру, прокручую. Однією рукою не дуже гоже, а так прокрутили, повітря спустили і отак, і назад його Закрутили. Ну, одною рукою не з руки. І далі можете маніпулювати. Можна отако бочки пом'яти ногою. Просто нема в мене ніякого оператора, да й палку я ніяку не брав, штатив. Ну, отак. Флакончик стягується, бачите? Значить, що? Все добре. Свинка наша в охоті. Ну, можна просто сісти на неї верхи. Ну, не знаю, отак ззаді. Отак. Флакончик стягується. І треба знову відкрутити. Однією рукою, бачите, сходять бульбашки. Спускаємо повітря. І видно, як оп-оп-оп, і уходить. Сім'я уходить. Тільки відпустили і не скидає. Бо буває скидає, ну, свинка в охоті 100%. Сьогодні в неї якраз піковий день. Ми вчора її покривали, я покриваю там через 12 годин, ну, але зранку не було сім'я, і сьогодні Володя взяв свіженького, я поїхав узяв. Так що так, ну, можливо, комусь буде цікава ця інформація. Насильно вдавлювати, ну, ось бачите, входить воно. Бачите? Це щось поцарапалося, Назар її запшикав синюшкою. Що, все, сідаю. Осідлав верх і сів. От, ой, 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 одною рукою не дуже гоже. Так, закрутить. І все. І уходить. Ну, зараз трошки на паузу поставлю. Треба нормально закрутити, бо однією рукою не дуже добре. І так, о, стоїть як діти в школу. Все нормально. О, ну, в принципі, фактично вже усе в нас сім'я і зайшло. От. Так що штучне осіменіння. Саме головне попасти. Ну, ми контролювали. Після відлучки вже четвертий день, вже вона приходила в охоту. Бачите, корито пусте. Тобто свинка не завжди відмовляється від їжі. О, це в нас така мадам оця і каштанка у нас теж є своїми причудами. Друзяки, ну такий відосик на сьогоднішній день по домашньому господарству. Його ніхто не відміняв. Працюємо, плануємо, підтримуємо наших захисників. Так що на цьому, друзяки, я завершую наш відосик. Всіх чекаю ввечері з 20:00 в прямому ефірі. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а я зараз осіміняю, ще пробую нашу кучеряшку. Доведемо до пуття нашу мазушку. Так що всім пока. Все буде Україна.